Із клопотання про допит нового свідка, який перебуває в установі для відбування покарань, продовжили судовий розгляд у справі убитого закарпатця Сергія Спачинського на А З С в Мукачеві. Судове засідання триває в Ужгородському міськрайонному суді. Відтак цього разу у залі суду мали здійснити допит обвинувачених. Втім, адвокат одного з них, Богдан Біловар, подав клопотання щодо виклику нового свідка.
Ним було надано пояснення своєму адвокатові, в якому він повідомив, що під час перебування в установі виконання покарань у нього склались дружні відносини безпосередньо з Камповим Володимиром, та він з ним радився з приводу позиції в даному кримінальному провадженні. А також повідомив, що в нього була пропозиція про те, про дачу неправдивих показів щодо мого підзахисного Данашовського, щоб не отримати пожиттєвий срок, а укласти угоду з прокурором.
Заперечую. По-перше, Кампов допитувався, була можливість ставити йому питання по захисту, в тому числі і щодо е, правдивості його показів. Крім того, хотів би звернути увагу, що е, Данашовський, наскільки мені відомо, є підозрюваним. Е, подальший рух цієї справи мені невідомий в іншому кримінальному провадженні, зокрема за поширення злочинного впливу в рамках СІЗО. Тому організувати такі покази, перебуваючи в СІЗО.
Своє заперечення щодо клопотання адвоката Богдана Біловара висловила і захисниця потерпілої сторони Інна Новікова. Разом з цим у колегії суддів виникла низка питань.
Тобто ви хочете викликати свідка, е, який е, дасть пояснення про те, що е, свідок, який ви назвали,
Так.
Кампу.
Кампов, дав неправдиві покази. Тобто вчинив злочин, передбачений статтею триста вісімдесят чотири, правильно?
Так, фактично так. Але ми не перевіряємо покази.
Тобто самому цьому свідку, який тримається в У В П, про якого ви кажете, йому щось відомо про
Так.
Обставини вбивства.
обставини, особисто вбивство.
Так, йому відомо.
Ні,
Звідки? Йому особисто, він був свідком, він щось бачив, чи невідомо.
Ні, про обставини ні. Обста... Лише,
Йому, він тільки хоче
щодо
лише те, що
повідомити.
показів Кампу.
Ні.
лише сторона захисту, користуючись своїм правом заявити клопотання про виклик свідка, просить його задовольнити, оскільки за клопотанням сторони обвинувачення були допитані свідки, а також є з цього приводу позиція Верховного
Нехай зареєструють кримінальне провадження та перевіряють.
Але самого Кампу, якому допитував, сводиться до неправдивих показів.
суду про те, що покази свідків, питання про допит яких сторона захисту поставила лише під час судового розгляду, не можуть бути визнані недопустимими доказами з тієї підстави, що вони не були відкриті стороні обвинувачення в порядку статті двісті дев'яносто.
Це твій.
Крім того, звертаю увагу суду, що це пояснення датовано травнем місяцем.
В результаті колегія суддів ухвалила рішення про заявлене клопотання відразу на місці.
Суд, порадивши, заслухавши учасників процесу, порадившись на місці, дійшов до висновку про відмову в задоволенні даного клопотання. Також суд зобов'язує прокурора в зв'язку з цими обставинами внести відомості і перевірити обставини покази, показання цього свідка щодо неправдивих показів Камповим. Так як він був під присягою, ми його попередили про кримінальну відповідальність за дачу завідомо неправдивих показів і за відмову давати правдиві обставини справи. І привели до присяги.
Натомість перейти до безпосереднього допиту обвинувачених за ще одним клопотанням адвоката Богдана Біловара учасники засідання так і не змогли.
В зв'язку з тим, що клопотання сторони захисту було відхилено, прошу зробити у судовому засіданні перерву для підготовки до наступної стадії, а саме допиту обвинувачених, а також я за- прошу не проводити допит обвинувачених без участі мого колеги, а саме адвоката Марини, який не зміг з'явитися в дане судове засідання в зв'язку з участю в іншому кримінальному провадженні.
Наступне засідання за рішенням суду призначили на шосте вересня. В свою чергу мати, яка втратила єдиного сина, Лариса Спачинська, продовжує домагатись справедливого рішення для винних у скоєнні злочину.
Справа затягується, але я надіюся, що все ж таки я довіряю колегії суду, і вони винесуть рішення, ухвалу по Данашовському і Боднарю відповідно до їхнього злочину, вина їхня буде доказана. Я дуже прошу і дуже хочу, щоб ці вбивці понесли відповідне покарання. А це затягування, це тільки сценарій і це не людські вчинки людей під час о, війни, яка проходить у нас в країні.